Добрий раночок. Перша рибка пішла. Віпо два дюйми, три грамчики. І приємна щучка для ультралайту. Невеличка, але приємна. Так, а ось і наша друга рибка. Подивіться хто. Переслідують мені ці карасі. Не в рота, але я скажу, він намагався з'їсти приманку. Ось бачите, отак от і зачепився. Так, випускаю. Так, друзі, ось четверта рибка вже непогана. Вже непогана. Класнюча. Сьогодні я дійсно знайшов рибу, попав на рибу, просто кайфовий день, покльовок дуже багато, вже багато піймав. Е, ну, трофеїв, прям трофеїв сьогодні не було, то кіло шістсот поки що найбільше, але це ще не кінець. Продовжуємо. Фух, щучок сьогодні було багатенно, але це друга така більш-менш достойна. Кіло шістсот сімдесят. Кракен. І відпускаємо. <laughs>